Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок, неділя. Хто за що хапається, я за камеру. Хай, Лакі. Виходь. Виходь. Привіт, як справи? Як спала? Степан хапається за вудку. Його вже нема, вже на рибалці. Він домовився там з нашими якимись там земляками, хлопцями. Уже на озері. А я вдома, Маша ще спить. Буду зараз робити налисники. Дивіться, що ця красуня наробила з квітки. Як вона погризла її листки. Ну і що з тобою робити? І ці навіть тут погризла квітки. Отак вона сидить і гойдається на цьому. Отак, отак. Вона собі знайшла гойдалку. Лакі, так не можна. Подивись, що ти тут наробила, посмітюшниця. Така мала, а стільки сміття від неї. Це капець. А Маша тут збирається сьогодні, йде на baby shower. Це вона склала свою коробочку. Ой, не підніму однією рукою. В цей папірчик заверне так в кульочок. Піде до подружки. Так, йдемо щось робити на кухні. Треба брати молоко і робити тісто. Ну і як же без кави зранку? Один раз у тиждень, тільки у неділю. Так собі щось я вирішила, що для моїх суглобів кава не потрібна. І зараз буде робитися молоко. Ну, давай. Ранковий звук. Помічниця тут як тут. І свої налисники я буду робити з сиром і з яблуками, напевно. Черешні це так, для компанії. А ще в мене є голова від salmon і дві інші від trout. Буду робити уху сьогодні, юшку. Вони ще морожені, зараз вони трошечки відійдуть. Треба щось готувати. Налисників я сьогодні напекла, як у голодний рік. Штук 100. Напевно, тому що маленькі, на маленькій сковорідці. Тому багато вийшло.
Будемо завертати. Через те, що вони маленькі, їх важко було скласти в конвертик, то я вирішила закрутити їх в роли. Оце з яблучками получилося 13 штук, а оце все з творогом, з сиром. Ну, будуть мати що тягати до роботи та й на сніданок. А ось і наш рибак сьогодні. Дивіться, який в нього улов. От сьогодні йому пощастило. Дивіться, які три бичка. Тепер ще їх треба почистити. Один живий. Це він пішов на рибалку в 7 годин ранку, це ще живий. 7 годин ранку, ну і до 12:30 оце він наловив. Одна робота чекає, друга зроблена. Треба ще це почистити і робити порядок з цією рибою ще. Ну, ти молодець. Що значить любитель? Степан починає процес чищення, а чистить він спочатку зливає її кип'ятком, такою кип'ячою водою, крутою, і вона тоді легше чиститься. Одну зараз прийде Соня забере, бо три таки забагато для нас. Отак він її поливає з обох сторін. Ця луска повинна бути біла і повинна відставати сама по собі від риби. Риба вже мертва, не переживайте. Він її перевертає. І з другої сторони та ж сама процедура. Соня, як почула, біжить. Оля з Юром не хотіли. Ми питалися. І ложкою потім ось так відбувається процес чищення. Вона не так вилітає, відлітає далеко, по всій кухні не летить, акуратно відходить тут на місці в умивальнику. Хвилина і одна сторона готова. Я, може, одну сфарширую, а одну Степан хоче закоптити стейками так, а одну забере Соня. Так і буде. О, дивіться, наша красуня сіла на Соню, знайомиться. Згадує, що вже було.
Око не можна дзьобати, бо баба і так сліпа, тоді дзьобаєш до решта, та й тоді вже таке буде.
Вона любить, щоб їй щось таке казати на вушко.
Да, хороша, красива пташечка. Маленька така, не бійся, дай я тебе поглажу. Ходи до баби.
В руки не дається, вона не любить в руки.
Ні. Хороша, да, хороша. Хороша пташечка маленька така, така, да, жовтенька бабина, така маленька дівчинка, да?
Вона слухає, слухає.
Ти дівчинка, да? Чи ви не знаєте, хто то є?
<laughs> Це дівчинка ніби. Був спочатку хлопчик, потім дівчинка. Ну вона так гарно каже: хлопчик-горобчик.
Ага, потім стала дівчинка. Да, така маленька така.
Поїхала Маша на baby shower. Там і baby shower, і день народження, все вкупі. Вона вечором прийде.
Я не кухоньку там.
Їхати їй десь з півгодини дорогу.
Вниз. Раз пробив і ложкою
Все. Степан вчить Соню, як рибу чистити по-новому. А Стьопа вже нам щось тут жарить. А я Соні показую наші городи.
м'ясо.
Зараз буде якесь м'ясо. Нарешті у нас коло хати пахне м'ясом. <laughs> Стьопа упало, він подув і на місце. У траву упало.
Там помагати, там файно буде.
Да.
Мало це замащувати.
Ну, да.
Соня дивиться, начинка піде?
Піде, піде.
<laughs> Замаленька, може, для начинки треба багато грани туди.
Що тут дирка, що тут має бути?
А там може тут по-другому, там коптить йде, що тут закриваю і коптить догори. А не поставлю там
У нас така жара, як у печі.
решетку ще треба нижче. Поставлю решетку, таку бочку.
Ми зараз це швиденько жаримо і тікаємо назад у хату. Мої гладіолуси, дивіться, красавці стоять, як солдатики.
А то для дров.
Ввечері полию.
А що комину нема? А
А це
Коптимо. Газди в хаті.
то я з'їду, я не
Сусідів нікого нема, всі поховалися.
Мені треба Най
За перемогу.
Буковини.
вони думають. Най вони думають.
Так, дивіться, як ми чудово сидимо. Степан пожарив якесь м'ясо. Соня у нас, боже, такий самий желаний гість, який дуже рідко приходить.
Але як приходить, то конкретно.
Дивіться.
Випили тричі, четверта на очереді.
Дивіться, три. Четверта ще є тут. Оля, тобі дякуємо. Класна штука.
Приноси ще.
Класна штука, приноси ще. Да.
Наперед би більше.
Приноси.
Більше треба, да.
Да.
Так що п'ємо зараз цей раз за перемогу в Україні. І ми...
І за твоє здоров'я, Оля.
Дай Господи, Олечко.
Оля, всього найкращого.
За твоє здоров'я.
І бутилку горілки.
Це куди йшли люди?
На весілля йшли.
На весілля в Україні давно.
Коли не під пахою, а у фусті це у пані.
Пусть або в торбині, файно, по-газдівськи забирана торбина, і два колачі, і півлітра.
Ну, да.
Це де так люди ходили?
Шипинці, Чернівці,
Захід України.
Драчиці, Ясино.
Драчинці, Лужани, Шипинці,
Захід України.
Ну і туди далі.
Мамаїв, Мамаїв. Ну так, Берегоміт, ну, наша ерія.
Лужани туди, напевно, то.
Жінка несла або курку файну, треба було, котра така ситна, не синя.
І ніхи намальовані, що в курки були.
Неправда. У курки.
Кілограм цукру дівчина несла, якщо йшла зранку, бо йшли до церкви, йшли до клубу розписуватись.
Соня знає.
А жінки несли або торт, файно в магазині, я згадую, як сьогодні. Як був труфельний або ще київський, як, не дай Бог, застали. А так то бісквіт, ну а що ж, зав'язаний шнурком, так інтересно, вони швидко зав'язували ті продавці, класно.
Угу.
З тортом обов'язково. А дівчата йшли так або з тортом, або кілограм цукру під пахою. На другий день понеділок теж кіло цукру завжди бабка.
Ну, у нас цукру не йшли, у нас другий день ми йшли ми свободно. Без нічого.
Ні, ми перший день могли йти з тортом, а другий день з цукром, з пустими руками ніхто не йшов на весілля.
Хм.
Так. На вівторок вже кликали самих рідних до батьківських колочів, коли розрізували, то вже самих рідних кликали, вже таких далеких не кликали.
Пів літра йшли, по-моєму.
Да? Так що були файні весілля, згадується з ностальгією, скажу так.
Ну чого, весілля нас чекає.
Надіюсь, о,
Соню замуж будемо давати.
думайте, поки я тут, Машко, барвінок будемо рвати, вінок будемо шити, колочі будемо пекти, коровай будемо пекти.
Колачі будемо пекти. Дрібненько, дрібненького теж.
Дрібненько теж, як у нас кльоші мають бути і зверху мають бути, колись нас сказали, порхавки, да?
Я не пам'ятаю.
Ну, бізе, да, смотрите.
Порхавки це бізе? Вау.
І діти забігали у палатку, знімали все, і більше нікого нема.
Палатку? Порхавки у ході.
Пам'ятаєш, ні? Так.
Ну, у нас бізе пекли, у мене сусідка бізе пекла, постійно то вона.
І вафельний торт порізаний так ромбиками. Оце діти хапали, а лишалися тістечки, рогалики і завиванець з маком або з повидлом.
Соня, і це все печете?
Так. Дочекаємо весілля, печу на все ваше весілля.
Вау, ну я знаю, що ви печете.
Лиш дай Господи дочекати, поки я ще тут.
Дай Боже, дай Боже.
Бо як поїду додому, ніхто, ну, може, і спечуть, бо зараз багато українців.
Буде без цього весілля, я так знаю.
Так, так що, от так то.
Так що чекаємо весілля.
А хто буде? А хто буде готувати? А здоров'я вже нема. Вже на 50 чи на 100 чоловік.
Не мусите готувати ви, тут є такі, що готовлять.
Та ні, так мені інтересно.
Лиш заказати.
Соня, по хот-догу в руки, заказали хот-доги.
По-нашому, по-шипинськи.
Вот, 70
Тоже було би непогано.
По-американськи.
хот-догів.
По одній пісні по кускові по гот-догу.
Да. І все. Ми в Америці.
І ще що? І шримси.
Да. І далі давати цього, як його, Ой, йолки-палки, чіпсів, чіпсів, побільше чіпсів, парк.
А і
Мені вони чіпси і пиво.
Оце би мали що балакати на цілий рік.
Пийте пиво, їжте пиво. Кому? Ми в Америці. Ми должні жити
Всі українці.
По-американськи.
по-американськи.
Але ми українці, ми не годні так жити. І ми не.
Ну кілько можна це сало їсти, ти їсти сало, то я не годен
Або
Нас сало вже
горілку пити.
100 грам випиваєш, з салом
з'їли.
Горів, горів.
закусуєш, красота.
Усьо, Соня пішла додому, понесла рибу, гарно посиділи, гарно поспоминали молодість і минулі літа. І завтра знову до роботи, понеділок.
А що збираються тучки, може, дійсно буде зараз дощ?
Може буде, а може й не буде.
Буде, то буде, не буде, то не буде.
Ніхто не знає.
Давай, щасливо.
А понеділок робочий день, а вівторок у нас Independence Day, це День Незалежності Америки. Я дома. Не знаю, як Степан, а я дома. Соня додому, їй недалеко їхати хвилин 20.
А у вас туди далі тупік, так?
Тупік, нема куди, туди.
Ну, ні. Взагалі, яка отуда.
Тупік.
Тупі.
Dead, як вони пишуть, dead end. Мертва дорога. Кінець дороги, все, туди нема у нас проїзду. Пару хатин і все. Тому воно всі розвертаються назад. У нас тепленько, вечір гарний, Степан відпочиває, Маруся на baby shower. І ми йдемо поливати свої квіточки, свої огірки і помідори, поки ще видко. І готуємося до робочої днини. А День Незалежності будемо бачити, може, зробимо якийсь пікнік. Може, прийдуть інші друзі. Соня Землячка – це найперша наша гостя і рідна людина в Америці.
Все, щасливо.
Bye-bye. Все, з вами також прощаюся. Всім bye-bye і слава Україні!